Починаємо з головних новин. Путін чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Якщо згоден, то як мінімум з тебе лайк. А взагалі закликаю всіх підтримувати український контент та YouTube. Не тільки лайками, а й підписками та добрими коментами. Ну а ми починаємо. Істоти вже давно програли.
Все катится нахрен.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас.
Але за відсутності клепки у їх дурній голові вони це не розуміють, так як і такі речі, за що вони воюють, для чого ця війна та хто її розв'язав. Вони не розуміють, що не треба воювати за істот, які їм постійно брешуть, за півроку навіть важко зібрати.
Обещаю, что я действительно могу обещать и обещаю.
Мы не собираемся выстраивать свою политику таким образом, чтобы все чувствовали, что мы окружены врагами. Этого нет и этого не будет.
Я обещаю вам, что через 2 года Минск станет столицей Соединенных Штатов Америки.
Призывников, не тех, кто призывается на сборы, мы никого не используем.
И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса.
А уявіть, скільки цього було на протязі 20 років, розповідають їм, що вони великі, а великі повинні бути слух'яними, як худоба. Мій канал про мотивацію, про успіх інших людей та компаній, про цікаві історії успіху простих людей та про те, як можна трохи змінити своє мислення та заробити трохи грошей в інтернеті. Але ми всі знаємо, що зараз сусідські лохи заважають нам працювати та розвиватися. І за цих істот ми вимушені робити все від нас залежне, щоб всю цю біомасу вигнати поскоріше з нашої землі. Сьогодні ми поговоримо про мотивацію істот та чому топоватих можна навіть не мотивувати, а просто гнати як худобу, та воно ще й буде радіти і пишатися цим. І знову кричати «Я великий, я великий!». Я довго намагався зрозуміти, яка мотивація у цього великого лайна, яке усюди кричить, що воно якесь там велике. Та щось воно там хоче звільнити від когось, хоча їх з самого дитинства та на протязі всього життя визволяють від мізків усіма можливими способами. Таке враження, що у їхньої влади сама головна ціль – це здихати з тих, у кого хоч щось є у голові, та виховати саме тупу біомасу, яка без зайвих питань, як гівно по трубам, йшла та робила те, що їм наказали. Я вам навіть більше скажу, я дійсно намагався знайти хоч якусь причину, ну от навіщо воно їм? Я не зміг, може вам щось в голову прийшло, напишіть в коментах. У істот зараз мобілізація, як вони називають її частковою. Інтернет засіян відосами з цими воїнами. І ми з вами бачимо, що в принципі їх влада план виконала. Вони створили істот, яких шлють як худобу на забій, но їм так важко хоч трохи подумати, а навіщо, а для чого, чому повинен віддавати своє життя, що вони просто заливаються своїм улюбленим національним пойлом та йдуть куди їм скажуть. Головне, щоб дали випити, аватари ще ті. Люди перетворюються в таких істот тільки тому, що вони стають ледачими, не хочуть напрягатись та включати те, що у голові. Вони не читають книги, вони не дивляться, що коїться у світі, вони не навчаються, вони не замислюються, як жити краще, бо їх привчили бути бідними. Хто не бачив випуск «Ось чому ти бідний», посилання зараз з'явиться, дуже рекомендую послухати. Слова Кійосакі дуже мотивують, все зрозуміло та доступними словами. Істоти вже ніколи не будуть людьми, ця біомаса звикла постійно бухати та жити у бідності. Вони нічого не хочуть робити, вони усім заздрять, звинувачують усіх, хто живе краще них. Істоти як краби, вважають, якщо вони живуть в лайні, то потрібно всіх затягнути на дно.
Вони настільки отупіли, що їм що не кажуть, вони просто як папуги починають це все повторювати, не замислюючись, бо сумніви неможливі, так сказав телевізор, а там тільки правда. Ми обов'язково переможемо, та після перемоги в нас буде дуже багато роботи. Нам треба буде допомагати собі, близьким та тим, кому допомога прям дуже потрібна. А таких буде багато, і це наші люди, і щоб наше життя стало краще, потрібно об'єднатися. Більше працювати та заробляти, та для цього потрібна мотивація. Тому рекомендую переглянути ці ролики, посилання на які ви зараз бачите. Це успіх інших, можливо, він вас надихне. Або в голові з'явиться ідея для нової справи. В мене так частенько буває. Коли дізнаєшся про успіх інших, та пам'ятайте, все велике починається з маленького, та можливо все.